Доброго вечора. Зробив картоплекопалку. Простеньку. Бачив, люди роблять такі. Думаю, должна працювати. По розмірах. Висота стойки чотириста п'ятдесят міліметрів. Думаю, тут не так важливо. Ширина по прутиках чотириста. Прутики на дванадцять довжиною. Теж були тридцять, ну там на проварку залишилось двісті сімдесят. Тут ширина триста тридцять, як на культиваторній лапі на великій. Вона дісталась мені з металолому. Тут ось, придивіться, як видно, цієї частини не було. Просто прутики були проварені і на вісім міліметрів тонкуваті посчитав. О. Я їх позрізав, поварював на дванадцять. От тут глибина, чи довжина, як його правильно сказати, сто шістдесят. Ну, це таке. Сама, е, сама стойка лапи дванадцять на дванадцять міліметрів на сорок. Це така простенька. І по універсальній сцепці теж її зробив до мотоблока на сім кінських сил. Бензиновий двигун там. Така простенька, універсальна, теж з чого було. Е, оця скоба там із уголка і пластину знайшов. Потім оця шинка така була е, товщиною вісім міліметрів. Да. І шириною п'ятдесят, мабуть. Да, на п'ятдесят. Потім <laughs> оця основа колодки з буса. Пообступував ті залишки, отвори навіть були. Оце дві колодки. О, а оце одна пополам перерізана. Потім шпилечка така, кусок е, на шістнадцять різьба.
Сюди ще можна вставляти одну широку таку лапку. Ну, це не, не робоча, вона підогнута, ну, не знаю як, я її не пробував. А є така сама там десь вже на подвір'ї. То працював і сюди, то я ж такі лапки почепив. Верніше, кріплення під лапки. Таке теж можна регулювати. Ширина самої сцепки сімсот міліметрів. Сюди ставляються дискові окучники. Тоже, ну, в общем, робив, з чого було. Труба в трубу і ця розпиляна, мабуть, видно буде. Щоб товщину метала збільшити. І такі фіксатори. Тоже окучували, все працює. Можна любий, любий кут виставити. Це, це таке. Це для регулювання теж. Це із клапана ручка з нержавійки, вона ж там можна крутити любий угол. Це, це таке. Там лапки оці культиваторні, вони, мабуть, сантиметрів по двадцять сюди можна ставити. Можна як сплошний обробіток оцю посередині, ну ця без регулювання буде. Просто руками зам, ну, рулем наскільки заглибиш. А ці ж можна оцим регулювати. Це таке коротеньке. А, ну, ще цей лівий і правий понамічав болгаркою. Лівий і правий через те, що десь трошки щось повело. Все, все з металолому роблене. Це два уголки зварені до кучі. Я не знаю, відціля чи відціля. Вже й не дуже побачиш, що це ось видно я. І це так само все. Всім дякую і до побачення.